Вітаю всіх! Сьогодні цікавий відеоперегляд будинку села Гатно. Десь в районі 1,5-2 км від Києва, на дуже затишній вулиці, поруч з озером. Ділянка в районі 15 соток. Будинок 260 метрів. Є велика тераса, є гараж, підсобне приміщення. Ще раз покажу вам цю дуже класну ділянку з ландшафтним таким дизайном. Дивіться, які дорослі вже ялиночки, хвойні дерева різні. Також багато квітів є. Якщо вам цікаво відеоперегляд всередині, я скоро займусь, зроблю. По бажанню зможу відправити. Фасад зараз дороблюється, його освіжать. Металочерепиця дах. Сам будинок побудований з цегли. Ось такий гараж. Тут ще паркомісця. І зараз ще на вулицю вийду, покажу вам. Ось так виглядає будинок з фасаду. Є такі дерева декоративні. Також зроблена тротуарна плитка. За ділянкою багато є паркомісць. І отака чудова вулиця, малопроїзна. По прямій можна вийти на саме озеро. Там є дитячий майданчик. Запрошуємо, будемо раді.